Буде коротке відео, но повірте, це буде мощно, що я побачив. Це YouTube. Ну, це статистики. Бачите, що в мене вже багато. сімнадцять підписників, а тепер навіть яка більше. Ви. І тепер. Ні, зараз почекайте, не то. Ваші відео, дивіться. Відео. Останні два перегляди, сімнадцять годин тому. Ну при то останні двадцять п'ять переглядів за день. І то же саме, тільки на один пере... ну, на два перегляди менше, но з одним лайком. А тепер подивіться на YouTube Shorts. тридцять один перегляд! У мене давно таких переглядів не було. І це за день! За день! Мені страшно, що було, та, наприклад, за ті же три місяці. Це буде повний розколбас. А зараз це їде дощ. Ну, всім пока. Ну, дякую за актив. Актив бешений, тупо.